Слава Україні! Не підтвердили інвалідність тринадцятьом працівникам прокуратури Хмельниччини. Обшуки у московських попів продовжуються. Нетішинець напав на таксиста та почав душити його. Детальніше протягом наступних п'яти хвилин я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. У Міністерстві охорони здоров'я п'ять місяців триває перевірка медико-експертних справ працівників прокуратури Хмельницької області щодо правомірності отримання інвалідності. тринадцятьом співробітникам її не підтвердили. Про це повідомляє Суспільне Хмельницький. За їхньою інформацією, дані передали правоохоронним органам. П'ятьом працівникам прокуратури Хмельниччини попереднє рішення медико-соціальної експертної комісії залишили без змін. Вісьмом винесли нове, змінивши групу інвалідності або ж термін, на який вона встановлена. Служба безпеки України спільно з Національною поліцією проводять обшуки у канцелярії Київської митрополії У П Ц М П, яка є головним кремлівським лобістом. Про це повідомляє двадцять четвертий канал. Обшуки відбуваються у митрополита Антонія Паканича. Можливі нові підозри. Тож чекаємо деталей. Хмельниччина втратила двох захисників. В Новолапунській громаді на Полонщині провели в останню земну дорогу воїна Олександра Володимировича Гнатишина. Герой був тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, захищав Україну від окупанта. Тривалий час він вважався зниклим безвісти. Нещодавно стало відомо про загибель воїна. Життя Олександра Володимировича обірвалося тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року на Бахмутському напрямку Донецької області. Йому було п'ятдесят вісім. У Красилівській громаді повідомили, що до своїх рідних назавжди повертається учасник бойових дій, стрілець-помічник гранатометника Сергій Гайдрик, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Захисник помер у лікарні від набутої під час служби хвороби. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. На Хмельниччині зміниться час комендантської години на Великдень. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. У ніч з суботи на неділю комендантська година триватиме з опівночі до третьої години. Водночас в області посилять заходи безпеки. Місцева влада закликає дотримуватись встановлених правил безпеки під час пересування та участі у святкових богослужіннях. В інші дні комендантська година залишиться без змін з опівночі до п'ятої ранку.
двадцятишестирічний нетішинець напав на водія таксі. За інформацією Шепетівського районного управління поліції, учора до правоохоронців звернувся місцевий житель, водій однієї зі служб таксі, якому пасажир спричинив тілесні ушкодження. Слідчі з'ясували, що двадцятисемирічний водій таксі у нічний час перевозив пасажира, який в процесі поїздки несподівано накинувся на нього та почав душити. Потерпілий встиг натиснути кнопку СОС у автомобілі, викликавши на допомогу колег. Поліцейські одразу встановили особу нападника, ним виявився двадцятишестирічний житель Нетішина. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини події. У Копистині та Богданівцях завтра прийматимуть небезпечні відходи. Мешканці зможуть безкоштовно передати побутові відходи, що потребують спеціальної утилізації. У селі Копистин збір триватиме з дев'ятої ранку до десятої на території адмінбудівлі старостату, це вулиця Соборна, вісімдесят дев'ять. А у селищі Богданівці прийом організують з десятої ранку до одинадцятої на локації ка пе «Елеватор», вулиця Травнева, сім дріб один. Нагадаємо, що небезпечні відходи можна здати щоденно з восьмої до дев'ятнадцятої години у центрах управління відходами за адресами місто Хмельницький, проспект Миру, сім та на перетині вулиць Чорновола і Пілотської. Дякуємо, що провели сьогоднішній день разом із Першим Подільським. Цінуємо вашу увагу та довіру. Бажаємо, бажаєте поділитись новинами нашого краю, долучайтеся до соціальних мереж нашого телеканалу та до створення ще якіснішого контенту. Бажаємо вам мирного та тихого вечора. На все добре.